Починаємо нашу оповідь з тестів ASUS ROG Xbox, яку нарешті дали пощупати як блогерам, так і відвідувачам виставки Gamescom дві тисячі двадцять п'ять. Перед початком варто відмітити, що консолі давали для тестів як є, без можливості зал-, зализати в налаштування, змінювати будь-які параметри графіки або налаштовувати Т Д П консолі, ну і все інше. Почнемо з білої версії. На неї компанія Microsoft зараз робить найменший акцент, так як перед нами, очевидно, досить слабка машинка. Нагадую, чіп цій консолі той самий, що і в Steam Deck, який був випущений ще у дві тисячі двадцять другому році. І це для портативки дуже і дуже солідний термін. Але схоже, що Microsoft знайшли вихід із ситуації, щоб трошечки виправити цю саму гнилу ситуацію, вони злегка розігнали чіп. І по-друге, вони до цього чіпа додали один режим додатковий T D P. Раніше, коли це в Steam Deck стояв цей чіп, він працював максимум на п'ятнадцять ватів. А в білому Asus Box цей чіп тепер зможе працювати в Т Д П двадцять ват. Тобто вони його розігнали і ТДПшку докинули. Ну, можливо, щось він там додатково якихось п'ять F P S покаже. Будемо чекати. Також Microsoft заявляє, що ця консоль націлена на сімсот двадцять пі роздільну здатність. Але як би це пояснити? Ну, дивіться, у нас консолечка, вона має екран десять вісімдесят пі. Це Windows при тому, да? І цілком неясно, як це буде реалізовано, тому що я наразі бачу декілька варіантів, як це можна реалізувати, або через пердолінг, або через автоматичні якісь пресети графіки. Ну, тому що ви ж знаєте, да, якщо у вас монітор Full H D, ви запускаєте гру на комп'ютері, вона автоматично йде у Full H D. І як Microsoft хоче, щоб, е, зробити так, щоб ми запускали в сімсот двадцять пі. Чесно скажу, попахує старим добрим пердолінгом, що треба буде заходити і самому ставити сімсот двадцять пі. Це для тих, хто знає, що так треба ставити. А для тих, хто не знає, ну, напевно, будуть грати як є, з мінімальним F P S. Ну, давайте так, поки що це лише слова. Будемо слідкувати, да, за цими технологіями сімсот двадцять пі роздільної здатності, але що стосується ігрових тестів, то на білому ASUS ROG Ally давали пограти в суперпотужний блокбастер нового покоління, виконаний на Unreal Engine десятої версії під назвою Balatro. Показували довбану велич, яка запускається навіть на мобілках, але чомусь майки вирішили, що непогана ідея рекламувати білий Xbox через Balatro. Ну окей, запускали. Також давали поганяти Forza Horizon п'ять, це вже більш цікаво, яка, до речі, гарно себе показує і на головному конкуренті цієї портативки, на Steam Deck OLED. Більш е, точна інформація про тести пішла з сайту toms guide крапка com, і ось що вони кажуть, пряма цитата. ROG Xbox Ally має чіпсет A M D Ryzen Z два A, який, безумовно, належить до нижчого сегмента. У поєднанні з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті під час власного тестування я бачив, як Forza Horizon п'ять працює на секундочку, присядьте, якщо ви не сидите, тому що зараз буде шок-контент. На новій портативці Forza Horizon п'ять працює на низьких налаштуваннях графіки та ще й з увімкненою технологією F S R. Тобто повний компот у нас. Загальна кількість кадрів за секунду становила, ви думаєте, да, сто двадцять, напевно, ніфіга, близька сорок-сорок п'ять кадрів, що досить пристойно, але однозначно робить його скоріш пристроєм для інді-ігор, ніж тим, чим можна буде користуватись в трипл ей проектах. Тобто, чуваки, да, ви правильно все розумієте, Філімон Спенсер хоче нам продати портативку за шістсот баксів, щоб ми грали на цій портативці, наприклад, в Balatro або в Forza Horizon на низьких налаштуваннях.